І зараз у нашій студії, так би мовити, така вставка, яка називається «Колективна заява від центрального каналу». Ну, а виголосить її, донесе до вашого відома і до мого, шановні глядачі, керівник нашої програми, автор, ведучий Валентин Щербачов. Доброго ранку.
Доброго ранку. Вітаю усіх, тому що і вечірній показ у нас такий.
І вечором так.
Так, весь колектив Центрального каналу – це сотні творчих працівників, технічних, тих, хто працює на, так би мовити, ще досі, я вважаю, державному телебаченні, державному, локальному телебаченні, регіональному. Ми сьогодні надсилаємо відкритий лист президенту України Петру Порошенку з проханням і вимогою, можливо, розібратися з тим, що називається у нас суспільним телебаченням. Цей проєкт, ну ви знаєте, закон про суспільне телебачення, ми ходили 17 компаній до Верховної Ради. Ніхто з депутатів, з тих, хто з нами мав співбесіди, окрім єдиної пані Продан, глибоко не проник в суть того, що вони приймали. Прийнято закон, можливо, і потрібний. Реформа потрібна і суспільне потрібне. А в тій якості, в якій воно зараз втюрюється всій спільноті України, воно не потрібно державі, яка воює. Тому що під цим проєктом зараз ним керують велика кількість, ну, перше, що в цій реформі збільшили кількість управлінців. І хороший бюджет виділено на це. Але ми виступаємо, ми, колектив Центрального каналу, не за те, що там зарплатня висока чи бюджет, там, це головне, це дуже велика шкода для всієї держави. Можливо, ще багато хто з глядачів і не розуміє, що таке 29 державних телерадіокомпаній. Це телебачення і радіо на місцях. Тепер його немає. Держава не має жодного засобу такого електронного масової інформації в своєму володінні. Під час війни, ви знаєте, вже знаю інсайдерську інформацію, з Росії потирають руки наші вороги, тому що на своєму фронті боротьби проти України вони використовують якраз своє державне телебачення. І ми цьому свідки, і свідки цьому не лише ми, скажімо, українці, а вся Європа і весь світ. У них на все вистачає, як то кажуть. У нас, ну, начебто з метою економії, скажімо, виривають з коренем усі ці телерадіокомпанії зі своїх місць. От у нас Хрещатик 26. Крім нашої компанії, крім Центрального каналу, тут величезна і дуже важлива галузь – це українське радіо.
Тут на Хрещатику 26 йде боротьба якраз за українську мову. Тут на Хрещатику 26 саме українські програми виробляються. І наш центральний канал виробляє дуже багато таких програм. Ну і, само собою, українське радіо, в якому є архіви на мільярди. Все це має бути знищене до Нового року і перекинуто в інші будови. 29, підкреслюю, в 29 містах, 29 споруд в центрах міст. Земля. Нових реформаторів аж ніяк не цікавить те, що всередині. На 2/3 має скоротитися кожна телерадіокомпанія. Кілька тисяч людей залишаться без роботи і навряд чи вони знайдуть щось. І це під час війни армія безробітних збільшиться. Під час війни інвестори, ми з вами інвестори, своєю зарплатнею, нехай невеликою, але ми інвестуємо в державу. Робочі місця зникають. Ну, головне це те, що держава втрачає вплив взагалі на засоби масової інформації. 4 роки так зване суспільне телебачення буде фінансуватися Кабміном. Не суспільством, а Кабміном. Тобто великі люди в Кабміні, один-дві особи, будуть керувати практично, смикати за ниточки тих, хто зараз робить цю реформу. І це розуміють у нас навіть наші діти, тому що дурників все менше в державі. Ми звернулися до президента України з проханням переглянути ось такі різкі темпи зараз влітку, коли все менше людей, коли депутатів немає. А ми вийдемо під Верховну Раду в вересні, коли почнеться робота Верховної Ради. Тому що не дуже то й віримо, що у нас <clears throat> щось піде, так би мовити, нормально, в нормальному річищі. Контенту у так званого суспільного поки що ніякого немає. Ми по тому, що ми бачимо, що нам говорять і що надсилають циркуляри, як швидко зламати все, а як побудувати щось таке, що буде цікаво нашому глядачу, радіослухачам. Про радіо взагалі не йдеться, начебто його і немає. Ну це взагалі, знаєте, це злочин проти держави. І ми усі, повністю колектив нашого центрального каналу, підписали цей лист президенту України, підтримали лист наших колег зі Львова, а львівські наші колеги написали прем'єр-міністру. Зараз готуються такі листи і такі, я б сказав, звернення в усіх телерадіокомпаніях по всій країні. Тобто всі ви, шановні телеглядачі, так чи інакше причетні до того, що ви будете захищати мовлення, ну скажімо, чому львів'яни мають весь час дивитись тільки київські новини, а це буде все в Києві сконцентровано. Чому львівська студія, чому Дніпро, чому всі інші, Ужгород і всі інші регіони лишаються без свого місцевого мовлення? Тобто місцеві громади взагалі обезглавлені в цьому сенсі. Так що тут багато нюансів і багато таких речей, про які слід було думати, коли приймали закон. Закон було прийнято, як завжди у нас приймається тільки так. Група людей поставлена на цю реформу.
Не зовсім розуміє. Я думаю, що вони і до кінця не розуміють, хто ж смикає за ниточки цієї так званої реформи. Так що лист сьогодні розповсюджуємо в всіх соцмережах, віддаємо в адміністрацію президента і закликаємо усіх наших колег приєднатися до цієї протестної акції, тому що інакше ми за державу. Державі, державне, суспільству, суспільне, але яке може бути створено. Нащо спотворювати Перший національний і вважати, що його колектив не здатен зробити один канал суспільного телебачення. Там хороші творці. Так що приєднуйтесь і будьте з нами. Дякуємо.